Куртку Cool Club від ста чотирьох сантиметрів. Така куртка сто чотири, відстібається опушка. На замочкові, повністю утеплена. Тут можна застібати на такі кнопки. сто десять сантиметрів, так само утеплена. сто шістнадцять, капюшон відстібається. сто двадцять два, капюшон відстібається. сто двадцять вісім під пояс, утеплена, хутро на замочкові. сто тридцять чотири, капюшон відстібається, утеплена, подовжена сто сорок, натуральний наповнювач, повністю вся серединка утеплена. сто сорок шість, хутро відстібається, лижна така куртка. Та сто п'ятдесят два, утеплена, хутро відстібається.